Так, до виборів далеко. Яка мета?
Непленарний тиждень, обов'язок кожного депутата спілкуватися з людьми, саме тому я не лише Вінниця, вчора Хмельницький, сьогодні Вінниця, завтра Житомир, минулого тижня Полтава, Суми, Харків. Треба йти до людей, бо інакше, якщо ти не знаєш їхніх проблем, як ти будеш їх вирішувати в парламенті?
Ваш минулий візит у Вінницю, ви побували на базарі, де були сьогодні?
Барлінек – це деревообробне підприємство. Ми минулого року прийняли за нашою ініціативою в парламенті мораторій про заборону вивезення з України лісу-кругляку. Я спеціально поїхав на деревообробне підприємство, щоб поцікавитися їхньою думкою, наскільки цей мораторій працює. Тому що уряд заявляє, що мораторій треба скасувати для того, щоб і далі вивозити ліс-кругляк необроблений. Мовляв, мораторій не спрацював. Але насправді моє спілкування з колективом підприємства підтвердило, що мораторій працює, тому що, наприклад, інвестор-поляк мені сказав, що він бере ще триста місцевих жителів вінничан на роботу і готовий вкладати тридцять мільйонів євро нових інвестицій, тому що у нього тепер є дерево, дерево для переробки, для виготовлення паркету. І там склади забиті паркетом, дошкою, пілетами, от що вивозити треба. Не необроблений ліс-кругляк, натомість вирубуючи ліс, нічого не сажаючи, а створюючи продукцію, щоб платити податки до місцевого, до державного бюджету і давати людям місцевим роботу. І саме тому я переконався, перебуваючи на цьому підприємстві, що мораторій, який ми пробили в парламенті на заборону вивезення лісу-кругляку, діє, і ми зробимо все, щоб його не скасувати, щоб українці мали можливість працювати і заробляти.
Крім того, ви сьогодні прогулювалися Вінницею і, наскільки відомо, до вас підійшли представники газети, які мають конфлікт з вашим представником місцевим від вашої партії. Взагалі, яка там ситуація, як будете її вирішувати?
Ми вже, я думаю, вирішили, це тридцять третій канал, до нас підійшли журналісти, повідомили. Ми позицію маємо дуже чітку. З журналістами треба дружити, і я заборонив депутатам від Радикальної партії судитися із журналістами. Мене теж критикують кожен день, ми живемо в демократичній країні, хай критикують. Моя бабуся покійна казала, називай хоч горшком, тільки в піч не сажай. Тому ми вільне демократичне суспільство, журналісти мають право критикувати, а депутатам нічого на це ображатися. Треба критику сприймати, якщо це нормальна, дружня, конструктивна критика, її треба сприймати.
Сьогодні писали про те, що ви ходили по місту і було багато охоронців. З кількома охоронцями приїхали.
Ну і з кількома я приїхав, я розказувати не буду, бо інакше для чого охорона? Господь мене охороняє.
Ви приїхали на, на вертольоті, на, прилетіли на літаку або приїхали на машині.
Ви задаєте дуже серйозні питання. Я так розумію, що вінничан уже не цікавлять питання тарифів, пенсій, цін на ліки.
Вони все почули.
Їх цікавить, на чому приїхав Ляшко. На машині. Дякую.
Дякую, гарного дня.